Маю чудову можливість звернутися до глядачів телепередачі «Так говорить Біблія» вітанням, яке запропонував сам Ісус. Мир вам! Мабуть, не тільки я, а й усі покоління, народжені після Другої світової війни, мріяли прожити життя в мирі. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Сутички, бунти, революції і війни не обходили стороною нікого. Після Другої світової війни були створені світові організації для того, щоб не допускати війн. Але війни були, є і будуть, тому що на землі ще залишається князем упавший ангел Люцифер, якого сьогодні знають як сатана. А яку вістку воюючому світові посилає Бог? Будемо шукати на сторінках Біблії, але щоб не порушити нашої традиції, прочитаємо обітниці із книги Псалмів. 68-й псалом. Бог є нашим Богом спасіння. У Господа Владики також визволення від смерті. Безперечно, Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлати тім'я тих, котрі закостеніли у своїх гріхах. Важко збагнути, що найбільше заінтригувало Єву, яка стояла біля дерева добра і зла, вид плодів, запропонованих сатаною, який був у вигляді змія, вид самого змія чи слова, якими досить логічно і переконливо промовляв змій. Це сьогодні уже не відіграє ніякої ролі, окрім того, що ми знаємо, як усе починалося. На жаль, у історії в минулому ми нічого не можемо поміняти. Унаслідок того, що відбулося в раю, ми знаємо, що таке добро і що таке зло, і що ми смертні. Ми добре знаємо, що на землі за все потрібно боротися. Якщо узагальнити, усе живе і людство бореться за виживання. Є вершини, які без боротьби не досягаються. Людині, яка повірила в живого Бога, приходиться боротися з підступним ворогом, і ця боротьба інколи не на життя, а на смерть. Цей ворог перевершує нас силою і багатьом здається непереможним. Ми можемо подумати, що перемога в цій боротьбі недосяжна і нам неминуче загрожує поразка.
Але це буває тоді, коли дивитися на ситуацію людськими очима. Не дивлячись ні на що, хочу запевнити всіх послідовників Божих. Хоча вони залишаються в меншості, хоча у них ніби немає шансів, хоча напади сатани підступні і жорстокі, завдяки Ісусові вони переможуть. Остання книга Біблії «Об'явлення» несе для всіх послідовників Ісуса інформацію, що сатана програв усі битви на небі і на землі. З неба він був скинутий, і не просто скинутий, а небо було у нього відвойоване, як написано у Біблії, що там відбувалася війна. І стався бій на небі. Михайло та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели, і не перемогли, і не знайшлося для них більше місця на небі. 12 розділ Об'явлення відкриває, чому була війна, і змальовує драматичні епізоди конфлікту між добром і злом, який, як ми бачимо, розпочався на небесах, має продовження на землі і буде закінчений на землі. Змальовані епізоди в цьому розділі проводять нас від початкової сцени повстання сатани до його жорстоких нападів на Божий народ на протязі існування людства і особливо в останні дні. Історія відмітила жорстоке поводження з тими, хто хотів залишатися вірним Богові. У 12 розділі ми читаємо про конфлікт, який відбувся. І, мабуть, найважчим питанням було, є і буде, як таке могло статися на небесах? Повну і остаточну відповідь на це питання ми тут, на цій землі, не отримаємо. Лише деякі важливі принципи ми можемо побачити. Найперше, що Бог дає своєму творінню волю. Можна сформулювати цей принцип так. Свобода волі є фундаментальний принцип Божого правління, як на небесах, так і на землі. Бог не створив роботів ні на небі, ні на землі. Ми, згідно зі Святим Письмом, створені на Божий образ і можемо робити свідомий вибір. Свобода волі тісно пов'язана зі здатністю любити. Якщо позбавити людину можливості вибору, вона втрачає здатність любити. Зверніть увагу. Ми знаходимо відповідь на досить цікаве питання. У країнах, де немає свободи вибору, де керує диктатор, який визначає, що для тебе добре, а що погано, там людина втрачає себе як особистість.
Вивчаючи контексти, пов'язані з подіями, описаними у 12 розділі книги «Об'явлення», ми знаходимо, що перед кожним ангелом на небесах стояв вибір або відповісти на Божу любов, або під впливом егоїзму, зарозумілості, гордині, які з'явилися у провідному ангелові, відвернутися від Бога. Як небесні ангели у свій час постали перед вибором, так і кожен з нас має зробити вибір в останньому конфлікті на землі. І, до речі, цей вибір визначить нашу вічну долю. А можливо, ми не доживемо до останнього конфлікту, тому нам вибір потрібно робити сьогодні. Дорогі мої, у великій боротьбі, яка точиться між Богом і сатаною, ніколи не було, немає і не буде нейтралітету. Ось як ми читаємо це у Євангелії від Луки в 11 розділі, в 23 вірші. Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Хочу особливо наголосити, що цього нейтралітету не передбачено і в останній битві на землі. Його не передбачено і в битві за кожне серце, яке буде учасником останніх глобальних подій. Як кожен ангел тоді на небесах обирав або Ісуса, або Люцифера, так і кожній людині доведеться зробити остаточний і безповоротний вибір. Кожна людина має свідомо обрати, кому вона присвячує свою вірність, своє поклоніння, свій послух. Тому що є так звані послушники, але, на жаль, вони послушники не Божі, а послушники системи, яка створена дияволом, щоб відводити людей від Бога. Сьогодні велика боротьба перейшла у ідеологічну фазу. У нашій країні ніхто нікого не гонить фізично. Але коли відкривати істину, так як вона є у Святому Письмі, на жаль, вона не сприймається. 12 розділ книги «Об'явлення» відкриває тріумф перемоги Христа у великій боротьбі. І все, що залишається нам, і що потрібно зробити, це використати свободу вибору і приєднатися до переможців. Яка велика перевага обрати в битві того, хто уже переміг. Читаємо в другому посланні до Тимофія у першому розділі 9 вірш. Який нас спас і покликав святим покликанням не за наші діла, а за своїм бажанням та ласкою, що дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами.
Я думаю, ви звернули увагу, на які часові терміни указує цей текст ще перед вічними часами. Знаючи, що Ісус є гарантом спасіння від вічних часів, мета сатани його знищити. Ось як ми читаємо у книзі Об'явлення у 12 розділі. І його хвіст змів третину небесних зірок, і скинув їх на землю. І змій став перед жінкою, що мала народити, щоб коли народить, пожерти її дитину. І народила дитину чоловічої статі, що має пасти всі народи залізною палицею. І взяти було її дитя до Бога і до престолу. Я думаю, що ви розумієте, що книга Об'явлення переповнена символами. Сатана, в свою чергу, знав і знає багато, але не знає всього. І коли народився Христос, у нього були люди, які мали виконати його волю, вбити Христа. Але, як ми знаємо, читаючи Євангелію, що всі спроби диявола були даремними. І більше того, у пророцтві було предсказано, що земні батьки разом з Ісусом мають втікати в Єгипет, а звідти мають повернутися в Назарет. Уже в пустині Ісус протистояв найпривабливішим спокусам сатани. Але всі його атаки Христос відбивав Словом Божим. У останньому випробуванні після 40-денного посту Христос чітко наголосив, кому потрібно поклонятися. Ось як ми це читаємо у Євангелії від Матвія в 4 розділі. Ще бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже: це все дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені. Тоді каже йому Ісус: іди геть від мене, сатано, бо написано: Господеві Богу твоєму поклонишся і йому єдиному служитимеш. Я інколи використовую вислів «я так думаю». І думаю, що не тільки я використовую його. А це буває тоді, коли ми сподіваємося, що з нашою думкою погодяться, ну, а можливо, й спростують. У Христа було чітко, коли Він говорив, написано: Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш. На сьогодні Ісус уже переміг диявола на Голгофському хресті. Тому нам простіше і легше здолати ворога заслугами і жертвою Спасителя. Перемога Христа над сатаною була повна, але боротьба між Христом і сатаною іще не закінчилась.
Тому що у Христа на землі є діти, які також хочуть бути переможцями. Ось як ми читаємо у 12 розділі із 9 вірша. І скинений був великий змій, давній змій, що називається диявол і сатана, що ошукує весь світ. Скинений він був на землю, і його ангели були скинені з ним. І я почув гучний голос на небі, що промовляв: «Тепер прийшло спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Його Христа, бо скинено оскаржувача наших братів, що оскаржує їх перед нашим Богом день і ніч. І вони перемогли його кров'ю ягняти та словом свого свідчення, і не полюбили душ своїх навіть до смерті. Отож, веселіться небеса і ті, що живуть на них. Горе землі і морю, бо до вас зійшов диявол, який має велику лють, знаючи, що має мало часу». Я вважаю, що ви звернули увагу, чим перемогли діти Божі сатану? Кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Як важко багатьом, хто називає себе послідовником Божим, зрозуміти, що перемога наша у крові Христа. Послухайте вірш, записаний у Филип'ян у 3 розділі 9. Перебувати в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але через віру в Христа з цією праведністю, яка від Бога, від віри. Якщо ми віруємо, приймаємо Ісуса, Його перемога належить нам. Уся наша участь у війні між добром і злом – це вірити в перемогу Ісуса і прийняти перемогу Ісуса. Перечитуючи священну історію, ми бачимо, Ісус ніколи не програвав битви із сатаною. А далі я знову хочу повернутися до прочитаних текстів книги Об'явлення, де описані події показують, що сатана і його ангели скинуті з неба. Тексти відкривають, що небеса радіють після того, як відбулася перемога кров'ю Агнця, тобто смертю Ісуса. І в 10 вірші ми читали, що тепер настало царство нашого Бога. Небеса уже веселяться, тому що вони вже мають відповіді на всі хвилюючі питання. А землі горе, бо ранений звір у великій лютості довершує свою місію – вбити і погубити. Дорогі мої, хоча на землі все ще продовжується битва, але війна з сатаною уже виграна повністю і остаточно.
За мешканців землі промовляє 11-й текст 12 розділу книги Об'явлення, що вони перемогли, вони вийшли переможцями. На жаль, багато християн відчувають розпач, борючись з деякими поганими звичками, не усвідомлюючи того, що Христос уже здобув для них перемогу. Їм цю перемогу потрібно тільки прийняти. Я розумію, настільки це не просто повірити в Христа, у Його подвиг заради нас, і що у такому разі ми стаємо безгрішними. Але послухайте вірші, записані в посланнях апостола Павла. Перші читаємо в Колосян, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів, згідно з багатством Його благодаті. Я неодноразово наголошую на тому, що зробило небо для нашого спасіння, і на тому, що маємо зробити ми. Наступне, про що ми читаємо у 12 розділі, про цікаву символіку, як діяв сатана по відношенню до церкви. Тут церква представлена у символі жінки. Відкриваємо Об'явлення у 12 розділі із 13 текста. І коли змій побачив, що скинений на землю, то став переслідувати жінку, яка народила хлоп'ятко. І було жінці дано двоє крил великого орла, щоб летіла в пустиню на своє місце, де буде перехована упродовж часу і часів і півчасу від обличчя змія. І випустив змій із своїх уст воду, наче ріку, за жінкою, щоб рікою перехопити її. І земля допомогла жінці. Земля відкрила свої уста і проковтнула ріку, яку змій випустив зі своїх уст. Отже, дияволу не вдалося перемогти Христа. Те хлоп'ятко, народжене жінкою, як ми читали у перших віршах цього розділу. Тоді він пішов, щоби переслідувати церкву Божу. Книга Об'явлення – символічна книга. Тому тут, у цих віршах, час особливого переслідування і гонінь представлений символічно. Що це за особливий час? Давайте виберемо зі Святого Письма усі тексти з таким вираженням часу. Перше місце згадується у Даниїла у 7 розділі 25 вірш. І він говоритиме зухвалі слова проти Всевишнього, буде гнобити святих Всевишнього і захоче змінити часи та закон. Вони будуть віддані в його руку до часу часів і половини часу. Як я вже говорив, це перше згадування про таке визначення часового періоду.
Як ми бачили у книзі Даниїла і в книзі Об'явлення, він визначений одинаково. Наступне читаємо в 11 розділі книги Об'явлення із першого вірша. «І дано мені тростину, подібну до палиці, і сказано: устань і зміряй Божий храм і вівтар, і тих, що поклоняються в ньому, а двір поза храмом залиши і не міряй його, бо він даний поганам, і топтатимуть святе місто 42 місяці, і дам двом свідкам моїм, щоби пророкували 1260 днів зодягнені у волосяниці». А тепер зверніть увагу, чому я ці терміни прив'язую до часу, часів і півчасу. Читаємо Об'явлення 12.6. «І жінка втекла в пустиню, де там мала місце, приготовлене Богом, щоби там годували 1260 днів. І дано йому вуста, що говорили пихато й богозневажливо, і дано йому владу діяти 42 місяці, і відкрив свої уста, щоб зневажати Бога, щоб зневажати Його ім'я та Його оселю, як і тих, що живе на небі». Господь відкриває цими текстами великий період важкого гоніння і переслідування Божих послідовників на землі. Знову зверніть увагу, коли Біблія змальовує символи, то і час представлений символічно. Це був час не простого, а підступного, жорстокого переслідування християн, котрі довіряли тому, що написано у Біблії. За часів середньовіччя почалася реформація, після якої чоловіки і жінки опинилися перед вибором. Чи будуть вони вірні Слову Божому, чи навпаки, приймуть вчення священників, які тримали маси людей в темноті. Я думаю, що ви погодитесь зі мною, тому що це все світська історія, що церква в середні віки не давала змоги розвиватися нікому і нічому. Але час показав, що істина перемогла, ось тільки в Бога були люди вірні йому, які ціною власного життя відстоювали істину. Якщо брати в загальному 12 розділ книги Об'явлення, ми маємо декілька дивовижних і надзвичайно підбадьорливих висловів про Божу турботу. Пригадаймо, жінка мала місце, приготовлене Богом.
Жінку годували в пустелі. Земля допомогла жінці. Звичайно, для нас залишаються цікаві питання. Чому Бог допускає це? Чому допускає голод в Ханаані і Авраам вимушений йти в Єгипет? Чому Бог каже Якову: іди в Єгипет і не бійся, я буду з тобою? І досить цікаво, чому ангел каже Йосипу і Марії: збирайте дитя і тікайте в Єгипет? У мене є відповідь не на ці питання, а на те, що Бог усе знає і контролює ситуацію. Усі часи Бог дбає про свою церкву. Він піклуватиметься про свій останок наприкінці історії світу, в той час, коли диявол ще раз почне відкриту боротьбу проти правди Божої і його заповідей. Ми маємо завжди пам'ятати, що диявол воює проти Христа від моменту свого повстання на небі. З самого початку в нього мета – захопити контроль над Всесвітом. Ви можете про це читати у пророка Ісаї в 14 розділі. У останні дні земної історії увага сатани зосереджена на Божому народові, а не просто на християнах. Бо варто не тільки називатися християнином, але й ним бути. Останній текст 12 розділу дає характеристику тих, з ким диявол веде війну. І змій розгнівався на жінку і пішов воювати з рештою її насіння, яке зберігає Божі заповіді і має свідоцтво Ісусове. Дорогі мої, якщо людина називає себе християнином, але виконує волю сатани, сатана ніколи не буде з нею воювати. Сатана веде боротьбу з останком, з тими, хто береже заповіді Божі і має свідоцтво Христа. Цим свідоцтвом є їхнє християнське життя. Божий останок залишається вірним Христу, слухняним Його істини і відданим Його місії. Я знаю, що всі релігійні конфесії мають свої внутрішні і зовнішні проблеми, тому що всі релігійні конфесії складаються із людей. Якщо навіть ці люди називають себе святими, центральне запитання у цій боротьбі є те, кому належить наша вірність і кому ми поклоняємось. Четверта заповідь із десятислівного закону Божого чітко вказує, кому слід поклонятися. І якщо людина не бере це до уваги, і в той день, який Бог благословив і освятив, і поставив як прапор, як печать свою, а людина робить свої справи і не приходить на поклоніння йому, тим самим виявляє свою невірність. А невірні в Царство Боже не увійдуть.
Наш світ рухається до серйозної кризи, кризи віри в живого Бога. Проте в Ісусі, через Ісуса, завдяки Ісусові наша перемога гарантована доти, доки ми з'єднані з Ним. І живемо, і діємо вірою, яка веде нас до послуху. Вибір за нами. Ми маємо знати, що велика боротьба – це не глобальний чи локальний воєнний конфлікт, а це боротьба, яка проходить в розумі людини. Кому вона віддасть перевагу? Творцю і Спасителю, який дав свободу, чи сатані, який обманом добивається довести свою справу до кінця? І, на жаль, багато не чують слів Христа, що мета сатана – вбити і погубити. Тому уважно проаналізуйте своє життя. Чи приносить вам насолоду спілкування з Богом? Чи поклоняєтеся ви Творцю? І чи поклоняєтеся ви Йому так, як Він сказав у своєму слові? Щоб знайти відповідь на ці питання, давайте попросимо у Бога мудрості, щоб ми прийняли правильне рішення. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоб подякувати за безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, яке Ти ще підтримуєш, Господи, і за цю можливість, яку Ти дав нам сьогодні відкрити Твоє Слово, щоби навчитися, кому ми маємо поклонятися. Тому звертаємось до Тебе, Господи, сьогодні, коли проходив Вселенська битва, велика боротьба, яка поширилася і на наше серце, то дай нам мудрості прийняти правильне рішення, щоби стати під прапор Еммануїла, щоби стати під прапор переможців, і в день, коли повернешся Ти, Господи, щоб ми раділи зустрічі з Тобою. Де до сьогодні ми покладалися на свої сили, на те, що ми здобудемо своїми силами перемогу, Ти нам прощай, бо ми часто падали, падали, Господи, грішили, знеславляли Твоє святе ім'я, тому каємось і просимо прощення, але хочемо, щоби Ти допоміг нам піти вперед за Тобою, повірити Твоїм словам і цією вірою, рухаючись вперед, бути переможцями. Ми в руки Твої ввіряємо своє життя і хочемо, щоби через це життя було прославлене і звеличене Твоє святе і величне ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Неоднозначно, дорогі мої, люди ставляться до питання, де поклонятися, кому поклонятися і як поклонятися. Мудрі люди відкривають цю святу книгу і знаходять, кому слід поклонятися, як поклонятися і де поклонятися. І ще питання – коли? Бог все ж таки виділив день, в який пропонує нам прийти до Нього, Йому поклонитися у той день, щоб відзначити Його як Творця світу. Якщо вас цікавить питання, який це день, а ви знайдіть у Святому Письмі, щоб я не нав'язував вам свою думку, щоб ви мали свою думку, де Господь переконливо каже. Тож нехай Господь благословить кожного із нас мудрістю бути Його послідовником тут, щоб у день, коли Він прийде, ми радо вийшли Йому назустріч. До побачення.